14 жовтня у християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці українці святкують День захисників і захисниць України та День козацтва. День захисників і захисниць України – державне свято, що відзначається 14 жовтня. Нагальна потреба у такому загальнодержавному святі особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. Наші мужні та відважні бійці на передовій новітньої російсько-української війни віддали сотні життів за батьківщину і потребували гідного вшанування з боку суспільства і держави. Дата 14 жовтня вибрана не випадково. Цього дня відзначається християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, а у 1999 році встановлений і День українського козацтва. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Козак – це вільна людина, незалежний озброєний воїн. Зародилося козацтво на українських землях у 15 столітті. Від самого початку козаками ставали виключно вільні люди, які вирішили все своє життя присвятити захисту України від ворогів.
Військо, яке ще в 17 столітті змусило Європу і Близький Схід рахуватися із собою. Запорізькі козаки. Посеред закріпачених українських територій вони створили справжній оазис свободи, які зараз політологи в один голос називають демократичною республікою. Жодних одноосібних рішень гетьмана, тільки відкриті обговорення, що могли розтягнутися на півдня. Результати голосування визначали за кількістю підкинутих угору шапок. І якщо на око було важко сказати, якій ухвалі козаки віддали перевагу, дискусії тривали далі. Конституції чи збірника законів не було, але перелік порушень і покарань знав кожен. Де б не закладали Січ, козаки одразу ж зводили церкву. Вони хоч і не дотримувалися посту, але пішки ходили на прощі до святих місць, а повертаючись з походу, спершу йшли до церкви, аби подякувати за життя і пом'янути загиблих. До речі, зачіска запорожців, знаменитий оселедець, теж не випадкова. Козаки вірили, що за довгий чуб милостивий Бог зможе витягнути їх з пекла. Запорізьким козаком міг стати кожен, хто прибув на Січ, але за умови, що володів українською мовою та сповідував православ'я. Новоспечений воїн отримував прізвисько, так щоб символічно розпочати нове життя та й зрештою, аби розлючений пан не зміг його знайти.
У постійній боротьбі з ворогами запорізьке козацтво створило універсальне військове мистецтво. Козаки вміли стріляти із самопалів та пістолів, володіли шаблями, а коли в руках зброї не залишалося, переходили до прийомів бойового гопака. Тож і не дивно, що в 17 столітті саме козацьку піхоту вважали найкращою в Європі.
Козаки вважали Богоматір своєю заступницею і захисницею від ворога. Головна церква українських козаків завжди була на честь Покрови. Її ікона була в кожному курені, а зображення Богоматері було на хоругвах, під якими козаки виступили у походи. Цікаво, що козаки настільки глибоко й щиро шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу і урочисто святкували цей день, що у народі закріпилася й друга назва свята – Козацька Покрова. Образ козака як українського лицаря і захисника рідної землі близький кожному українцю. Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків, про них складено безліч творів, книжок і фільмів. Про козацький рід співається й у нашому державному гімні. Образ сміливого парубка, котрий захищає честь та волю нашого народу, міцно закарбувався у пам'яті поколінь. Тож козак в українській культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї усього нашого народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І нині українська армія береже бойові традиції предків, тому й у війську з'явилися назви з іменами легендарних українських полководців та уславлених формацій минулого. Тяглість поколінь знайшла відображення і в елементах одностроїв: головний убір – мазепанка, нарукавний – тризуб, а гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало офіційним вітанням українського війська. Період козаччини – надзвичайно важлива сторінка нашої історії. Українці пишаються культурною спадщиною козаків та їх боротьбою за нашу національну ідею. Тому сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять. Хай чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну навіки прославляють козаки, хай покрова пресвята серце щастям огорта і усім нам подарує довгі та благі літа. Ти козак, ти вояк, не здолати тебе ніяк, хай з тобою милість Божа і покрова допоможе. У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість, почуття гордості, сили, козацької міці, здоров'я та непереможності вам, наші захисники і захисниці.